Привіт! Я безмежно щаслива, що протягом дня ти знаходиш час для себе та звертаєшся до моєї медитації. Ну що ж, займай зручне положення. Якщо ти практикуєш медитації, прийми положення падмасани або просто сядь, схрестивши ноги. Поклади руки на стегна, долонями догори. Очі відкриті. Просто відчуй темп свого дихання. Зазирни всередину себе. Як часто ти живеш в майбутньому, мріючи про кращий фінансовий стан, кар'єрний ріст, дивишся на фото, здається, успішного життя чи рельєфного тіла. Чи буває так, що в твоїх очах десь краще? Якщо тобі це близько, то я рада розділити з тобою практику вдячності за момент, тут і зараз. Твоя спина рівна, і ти починаєш глибоко дихати. А вдих і видих через рот. І ще один глибокий вдих. А видих. З наступним видихом повільно заплющ очі. Спостерігай за звуками, які оточують тебе в цьому моменті. Спочатку виділи увагою звуки, що близько біля тебе. Не намагайся визначити джерело звуку, просто сприймай його. Сприймай як частину практики присутності. З кожним видихом звуки біля тебе затихають. Твоя увага переходить до ледь чутних звуків здалеку. Усвідомлюй їх без визначення джерела звуку.
Ти там, де повинен бути. Ти чуєш звуки, які повинні оточувати саме тебе, саме зараз. Тепер дозволь звукам зникати з твоєї уваги. Повернись до дихання. Нехай дихання поглибить твій медитативний стан. Зроби глибокий вдих, важкий видих і відчуй, як вага твого тіла тисне на поверхню. Спина витягується вгору з глибоким наступним вдихом. Вдих, видих. Вдих, видих, і все повітря виходить назовні. Усвідом, як рухається твоє тіло під час дихання. Баланс, гармонія тіла та дихання. Якщо увага переходить з дихання на думки, просто дозволь цьому відбуватись. Не обдумуй. Помічай, як одна думка змінює іншу. Уяви, що ти спостерігаєш за дорогою, на якій машини проїжджають повз. Одна змінюється на іншу.
Приймай появу думки і відпускай її з видихом, повертаючись до моменту тут і зараз. Дозволь своєму тілу та розуму поглиблюватись в стан розслаблення з кожним наступним видихом. Тепер усвідом всі свої дії, які привели тебе в цей момент, тут і зараз. Усвідом, скільки старань та досягнень за твоїми плечима. Зроби глибокий вдих. Відчуй свою силу. Ти самодостатній. Ти самодостатня. Повторюй про себе. Дістанься цими словами до самого серця. Зруйнуй свої сумніви. Я роблю достатньо. Я дякую собі за всі дії. Я дякую собі за всі старання, які привели мене в момент, тут і зараз. Я люблю сценарій свого життя. Я створюю своє життя. Я не звинувачую себе, бо це обезцінює мої дії. Поверни увагу до свого тіла. Розправ плечі, вдихни на повні груди. Відчуй, як м'язи між ребрами розтягуються, а простір між ними ніби збільшується. Вдихни впевненість, видихай сумнів. Вдихни віру та відчуй, що твої сили вже всередині тебе. Сьогодні ми зробили крок назустріч до себе. Назустріч до моменту тут і зараз. Бо найцінніші думки, найцінніші дії не завтра або вчора, а саме сьогодні, саме в цей момент.
Відчуй, як приймаєш себе таким, яким є, вільним, тут і зараз. Глибокий вдих, відчуття щастя в моменті. З видихом поступово відкривай очі. Дозволь собі просто дихати, просто бути, просто діяти та рухатись вперед. Бо ти це можеш, бо все в твоїх руках. Намасте.